Наближався вечір. Сонце потроху схилялось до обрію, прикрашаючи жовтим сяйвом розлогі сірі хмари. Потужні вечірні промені змушували неслухняних громовиць задкувати перед величчю золотаво-багряного світла. Місто гуло павутинням шляхопроводів, провожаючи останні промені. За деякий час вахту прийме штучне освітлення, вже не таке яскраве, але теж красиве. А поки золотаві потоки полонили всю мою кімнату, ніби повторюючи: досить працювати, час насолодитися неповторним моментом. Я натиснула кнопку електрочайника, щоб зробити собі кави. Потяглася до чайно-кавової полиці, взяла потрібну баночку і відкрила її. Занурившись у приємний аромат меленої арабіки, я взяла трішки на десертну ложечку і обережно поклала в чашку. Тим часом вода закипіла, і я акуратно влила гарячу воду, наповнивши чашку лише на третину. Перемішала і дала трохи настоятися. Згадала про шматочок пташиного молока, що був прихований в холодильнику. Поклала його на тарілочку з турецьким орнаментом, яку колись привезла зі Стамбула. І все це разом з чашечкою кави поставила на тацю і рушила на балкон насолоджуватись. М'яке вечірнє світло крізь вікна зігрівало балкон. Його дерев'яна підлога з натуральним малюнком додавала ще більше затишку. На ній спокійно стояло плетене крісло і невеличкий кавовий столик. Все це налаштовувало на приємні медитативні роздуми. І я заплющила очі і поринула у мрії. Фантазія мене понесла до казкового острову посеред теплого і спокійного океану. Хвилі ритмічно розбивалися і розтікалися піною по ідеально рівній поверхні піску. Ніщо не порушувало спокій, крім величезного птаха, схожого на страуса. Але ні, то був не страус. Він крокував повільно і гордо довгими ногами, потрушуючи фіолетовим пір'ям на крилах і хвості.
Голову увінчувала золота корона з червоними вкрапленнями. Птах на мить зупинився, роздивляючись мене одним оком. Два рази клацнув довгим клювом так, як це роблять лелеки. Повернувся і пішов геть, залишивши мені на згадку красиву фіолетову пір'їнку. Я роздивилася навкруги. На березі серед довжелезних пальм розташувалися дерев'яні різьблені будиночки під черепицею. Вікна і двері були майстерно різьблені рослинними орнаментами, райськими птахами і фантастичними драконами. Повітря було наповнене пахощами від ароматичних паличок і тропічних квітів. Я наблизилась до одного з будиночків, привіталася до господині, і вона запросила мене всередину. Я зняла моє взуття і з вдячністю зайшла до будинку. Всередині помешкання всі стіни, стеля, підлога і меблі – все було дерев'яне, а по стелі шниряв гікон. І я здивовано споглядала, як він не падає нам на голови. В той же час гікон задивився і таки впав додолу і шмигнув під шкаф. Господарка запросила мене сісти біля столу і скуштувати тропічних фруктів, які були вже почищені і нарізані на великій таці на столі. Я з цікавістю все розглядала. Тут були декілька видів манго, маленькі кавунчики, разів у п'ять менші за наші херсонські, пітахая, драконій фрукт, маленькі банани, маракуя, розрізана половинками зі срібними ложечками в кожній, папая, ананас та інші, яких я ніколи не бачила і не знаю назв. Я скуштувала кожен з насолодою. Найбільше прийшли мені до смаку жовті манго. А я, в свою чергу, пригостила господарку вишнями, сливами і виноградом з бабусиного саду. Господарка також насолоджувалась заокеанськими дивовижами, яких вона ніколи раніше не бачила. Після трапези ми вийшли у внутрішній дворик, де моя співрозмовниця показала, як плете з бананового листя посуд, тарілки, таці, підставочки, і вони висихають на сонці. Я сіла їй допомагати.
Вона запалила ароматні палички, тільки вони цього разу запахли кавою. І я відкрила очі. Моє плетене крісло все ще стояло на дерев'яній підлозі мого балкону. А на кавовому столику поруч з чашечкою кави і тарілочкою з пташиним молоком лежала, хилитаючись від подиху, красива фіолетова пір'їнка.